Снігова баба. Уривок? Ні, не уривок. Повністю читає текст автор Nataliia Klevtsova. Довго не було снігу цієї зими. Якось несподівано похолодало. Вранці ми прокинулись і не впізнали землю. Вона ніби одягла нове плаття, причепурилась. Кожен, хто виходив на двір, мружив очі від оточуючої солодкої вати, як борода в тата. Дихати було легко-легко, а повітря свіже і морозне. Сніг – це радість не тільки для дітей, а й для дорослих. Мабуть, тому всі й висипали на двір. Діти, зробимо снігову бабу, вона буде тут хазяйнувати. Снігові шари котились з усіх боків, маленькі шари перетворились на величезний ком, потім ще один, ще. Марися, принеси моркву, просив дядько Василь. А ви відро поки що на макітру натягніть, не затрималась з відповіддю Марися. І ще яка мала, а вже така шустра, вдоволено підмітив дід Петро. Ой, молодець, внуця. І зовсім я не мала, метр 40, носа вставити зумію точно. Побігла твоя мала, дядько ставив третій шар баби. А пам'ятаєш, як рятували її від застуди? Температура велика, лікаря чекали, дорогу занесло, а ти лопату схопив і вперед, вперед! Самого потім лікували. Дід від хвилювання перестав ліпити. Дякую, що тоді допоміг. А ось і морква нарешті, дядько Василь озвався до Марисі, яка щойно повернулась. А бабуся ще мій старенький шарф дала, каже, щоб горло снігової баби не боліло. Бабі від баби. Подаруночок. Дід з любов'ю поглянув на вікно, бабуся махнула йому. Стало весело, а Марися дістала телефон і зробила фото. Буде що подивитись друзям в інстаграм.